Слідуюча підтема в нас буде види дієслів. Дуже важлива тема, тому що, ну, не знаючи видів дієслів, ми будемо пропускати дуже-дуже велику частину граматики, так як в них граматика в англійській мові зав'язана на види дієслів. Їх прям є там дуже-дуже багато, їх є три градації різних, і від усіх трьох градацій щось залежить. І ми зараз на наступному питанні якраз будемо це розглядати, що ж залежить і як це взагалі працює. Що є три різних класифікації дієслів, які ви зараз бачите на своєму екрані. І так, перша класифікація. Ну, як завжди в англійській мові, це в них прям, ну, повсюду є, це правильні та неправильні дієслова, тобто regular і irregular. Чому так? Тому що в англійській мові це не як в українській і в російській, коли все змінюється так, що англомовні люди, да й взагалі іноземці, коли вчать українську, російську мову, вони розповідають, що вони плачуть по ночам в подушку, тому що вони, ну, як знаєте, одна людина цікаво розповідала це в Ютубі, каже, ми вчили 2 місяці російську мову, і через 2 місяці, коли спитали, як сказати "я йду в магазин", нам сказали: "Вибачте, але вам дуже, дуже рано це ще говорити". Ось так це працює в російській, українській мові, в англійській це не так, в них дуже-дуже багато урегульовано, тому в них є урегульовані дієслова, regular verbs, і є неурегульовані, тобто неправильні, це irregular verbs. Ну, як я сказав, різниця така: irregular – це як в нас в російській мові, як змінили, так і змінили, просто завчайте це. Якщо правильні дієслова, то завчати нічого не потрібно, є дуже чіткі правила, по яким ми це все потім розберемо. У нас якраз сьогодні будуть правильні дієслова, третім питанням ми їх розглянемо. Другий розподіл – це дієслова як дія і як стан, як action або act, і як стан, тобто state англійське. Різниця слідуюча. Дія – це те, що відбувається. Стан – це те, яким щось просто є. Тобто воно таке є і все. І, ну, нічого з цим не зробити. Чому це важливо? Тому що від цього буде залежати те, чи може бути це дієслово процесом. Тобто, чи можна говорити ці дієслова в конкретному часі, тому що в англійській мові є дуже-дуже багато часів різних, і деякі часи для деяких дієслів просто недоступні. Тобто, якщо ми говоримо про якийсь стан, наприклад, to be, ну, вони можуть сказати I am being good, наприклад, але все ж таки це неправильно, це, так сказати, вже більш розмовне, тому що якщо ми говоримо про такий стандарт, то слово to be, це слово стану, воно не може використовуватися як процес. Це ми розглянемо трохи пізніше на слідуючій лекції. І третя класифікація, яка є, це основні дієслова, допоміжні та модальні. Main, auxiliary, дуже важко вивчити, просто запам'ятайте auxiliary, не потрібно все читати, auxiliary, так вимовляється. Тому що якщо почати читати auxiliary, це, ну, <laughs> вони так це не говорять. Auxiliary, auxiliary. І третє модальні, modal, modal verbs. В чому різниця? Основні дієслова – це дієслова основної дії. Це те, про що ви говорите. Я іду, я співаю, я їм, я п'ю і так далі. Тобто I drink, I eat, I feel something, I teach somebody, ну і так далі. Це основні дієслова, тобто сама дія. Є допоміжні дієслова, auxiliary. Насправді їх всього три. Це те саме to be бути, це to do робити, але, ну, як auxiliary воно не використовується в цьому сенсі, в нього інший сенс. І яке в них там третє? Be, do, have, to have. Це, ну, як мати, але знову ж, коли воно допоміжне, воно використовується в іншому сенсі. В чому ідея допоміжних дієслів? Вони допомагають, ну, тому вони допоміжні, тобто вони допомагають створювати деякі граматичні конструкції. Наприклад, якщо ви хочете сказати, що я не їм, вам потрібне дієслово. Наприклад, I am not eating. Це I am, am – це допоміжне дієслово. Чому? Тому що вам потрібно було виразити конкретний час, тобто дію в конкретному часі. Або, наприклад, I have ate. Да? Have чому ви використовуєте? Тому що вам потрібно знову ж казати на деякий час. Або, наприклад, I don't do this. В даному случае, ну, I do not do this. Не можна сказати просто I not do this. Вам потрібно це саме допоміжне дієслово. Це в них такі структури речення, тому вони допоміжні. Ми про це повчимо. Слідуча лекція у нас буде дуже багато про ці слова.
І модальні дієслова, вони дуже схожі на допоміжні, вони також використовуються в граматичних структурах, але сама суть цих дієслів в тому, щоб змінити модальність речення. Ну, насправді ми навіть так і говоримо, це модальність речення, тобто це якесь або відношення до дії, або, наприклад, впевненість в чомусь. Ну, наприклад, я можу сказати I will go to the theater tomorrow. Наприклад, я піду в театр завтра, так? Або давайте полегше. I will do this. Я це зроблю. Я майже впевнений, майже на всі 100%, що я це зроблю. I will do this. Другий варіант I may do this. May – це в даному випадку модальне слово. I may do this – це якби да, я збираюся це зробити, можливо, я це зроблю, а можливо, не зроблю. Тобто це вже така невпевненість. I might do this. Це вже взагалі, ну, я майже впевнений, що я цього не зроблю, але може все ж таки зроблю. І ось таким чином саме це висловлюється модальними дієсловами. І так, основна дія. Допоміжні – це чисто граматичні конструкції, які потрібно побудувати з цими словами. А модальні дієслова – це ті, які змінюють модальність речення, тобто впевненість, відношення до чогось, можливість, неможливість чогось, ну і так далі. В мене по цьому питанню все. Сподіваюся, все зрозуміло, але давайте перевіримо. Роман Григорович, будь ласка, якщо у вас є якісь питання.